Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, я вирішила зняти для вас трохи таке відео. Хочу вам показати такий невеличкий огляд моїх хоєчок. Хочу вам показати свою колекцію, як мої хоєчки підросли, як вони себе почувають. Тому що дуже-дуже давно я вже нічого не знімала. Майже місяць я для вас вже нічого не знімала, тому вирішила сьогодні показати вам свої хоєчки. Ну, цей місяць у мене був липень досить такий, знаєте, насичений. З рослинами майже я нічого не робила, тільки так, знаєте, іноді поливала, щоб вони не засохли і все. І як побачила, вони всі розрослися, треба їх уже всі формувати, треба їх уже всі е, різати, пересаджувати. Роботи дуже багато з рослинками, ну і поки я свої хоєчки не порізала, не сформувала, не пересадила, то вирішила вам показати, як вони в мене зараз підросли і які вони зараз у мене є. Ну, а кому цікаво, залишайтеся зі мною і всім приємного перегляду. І так, друзі, хочу вам показати свою найтаку велику гарнесеньку хою. Це у мене хоєчка, яка називається Публікаліс. Публікаліс, там ще в неї якась назва далі є, але я не пам'ятаю. Це хоєчка із рожевим сплешом, але вона в мене стоїть далеко від вікна, від освітлення, я її нічим не підсвічую, тому в неї зараз самий такий звичайний білий сплешик. Коли я її ставлю на сонечко, на більш яскраве світло, то там вона вже у мене, то там вже в неї появляється рожевий сплешик на листочках. Тому треба їй багато світла. Ось так, друзі, вона зараз у мене виглядає. Ось такі вуса наростила, напустила. Стоїть у мене, ось такі напустила. Стоїть вона у мене, ось бачите, скільки вус. Стоїть на ось такій опорі з проволочки кругленькій, в такому ще транспортировочному горщику, але я хочу цю хоєчку, друзі, порізати, хочу її переукорінити і хочу, щоб вона у мене росла в ампельному такому, знаєте, виді. Тому що так, як зараз вона росте, вона, по-перше, займає дуже багато місця, вона дуже-дуже сильно велика. Ось, і думаю, я її скоро буду формувати і різати, переукоріняти, пересаджувати. Ось така красунечка. Ця хоєчка, вона у мене ні разу не квітла. Вона вже у мене два роки, але ні разу в мене не квітла.
Тому ось така вона у мене красунечка. Зараз так виглядає, ну, але вже скоро я їх буду, як я вам казала, перекорінювати, формувати і подивимося, як вона у мене буде далі виглядати. Наступна хоєчка. У мене хоєчка Сайра, Sunrise, по-моєму, так називається. Коли їй багато світла, багато сонечка, в неї листочки рожеві, робляться такі гарненькі, але в мене, бачите, зараз вони ось так виглядають. Втратили вже свою таку червону насичену яскравість. Дуже вони в мене не засмагають зараз. Ця хоєчка також у мене ні разу не квітла, ці хоєчки теж вже десь два роки в мене. Вуса наращує, квітконоси, бачу, вона видає, але вона їх чомусь зразу і засушує. Не знаю чому. Ось на такій в мене опорі з проволоки, тільки ще трошки намотала її шпагатом. Ну, ось така в мене хоєчка Sunrise. Sunrise. Ось така красунечка. Наступна хоєчка, друзі, я не знаю її цієї хоєчки назви. Я її втратила зразу, як і купила. Е, шукала в інтернеті, я не знайшла, як вона називається. Вона якась там сплешик, але в цієї хоєчки сплеша дуже-дуже мало. Ось такі в неї зелені листочки. Такі, знаєте, плотні, м'ясисті. Ось, бачите, ось зовсім зелений мені видала листочок. Не знаю, що це, друзі, за хоєчка така. Назви я її не знайшла. Ну, ось така. Також вона в мене, друзі, ні разу не квітла, тільки розростається. І все. По такому теж прозорому горщику посаджена. Теж думаю, цю хоєчку трошечки поживцювати і хочу її теж посадити, щоб вона в мене росла таким, знаєте, пишним ампельним таким кущиком звисала. Ну, ця ще багато місця не займає, тому що вона ще не дуже велика розрослася. Ну, ось така красунька. Я вам, друзі, покажу одну хоєчку. Мені хтось із підписників писав назву її в коментарях, але я назву її забула. І зараз я вам покажу ось така хоєчка. Це така вона вже тонколисна, в неї тоненькі листочки. Ось так вона росте в такому горщику. Там ще в неї кавунчик посаджений за компанію. <laughs> Листочок десь, мабуть, відломився, я його тикнула. Ось така хоєчка з такими листочками. Вона мені подобається, хоча вона, знаєте, така і простенька, зелененька, але чомусь вона мені подобається. Листочки в неї такі, знаєте, шкіряні, але вони дуже тоненькі, як бумага такі. Ось такого, ось такі вуса мені дала, розрослися.
Ось така, ось така здоровенна. Цю я хоєчку ніяк не формувала, я їй тільки поставила ось таку паличку, до палички при, приколола їй метелик, але вона дуже вже велика, тому треба її, друзі, якось формувати, не знаю як, ну, щось придумаю. Ось така красунечка. І так, друзі, і ще в мене ось така є хоя. Це хоя ось така здоровенна, така теж з вусами. Ось бачу квітонос у неї, але вона квітла, ця хоєчка, ціле літо квітла. Ось бачу, вже чомусь засушила. Мабуть, вчасно не полила, тому що цей місяць досить погано за своїми рослинками доглядала, мало їм уваги приділяла. Ось дивіться, отака. Це, друзі, хоєчка, хоєчка карноза триколор. Це вона колись у мене була. Я її купляла як карнозу триколор, але вона втратила свою, е, свою варієгатність і стала просто зелена. Ось така велика розрослася, гарно квітла ціле літо. Ну, цю хоєчку, друзі, я не знаю, чомусь я не дуже її хочу. Вона ось таке вже, в неї тут пластмасова опора стоїть, але вона вже, бачите, отак завалюється, тому що хоєчка досить важка, листячко в неї таке важке м'ясисте. Тому, друзі, не знаю, цю хоєчку, я думаю, продати. Якщо кому потрібно, пишіть, звертайтеся. Ось така красунечка, дуже гарно квітне, але вона вже варієгатна, ось така звичайна. І наступна, друзі, хоєчка в мене це теж звичайна карноза зелена. Але в цієї карнози, ось подивіться, яке гарне листячко. У неї таке, знаєте, таке більше з візеруночками, гарне, красиве, велике, таке насичене. Ця карноза мені набагато більше подобається. Ось подивіться, яка теж вус викинула великий. Ось. Теж ось така в неї опора, там проволочка зелена така. Ну, ось така красунечка. Ця карноза у мене теж не квітла ні разу. Вона в мене досить повільно росте, хоча така звичайна карноза повинна швидко рости, але вона в мене повільно росте і мені подобається, тому що не займає багато місця. Ось така красунечка, теж, думаю, я її скоро буду формувати, щоб вона росла в ампельному виді. Таких хоєчок я хочу зробити окрему полочку, і щоб вони в мене всі росли у ампельному виді, а не ось так накручені віночком на проволоки, тому що вони її завалюють, постійно ці вуса кудись плетуться, постійно їх треба за... замотувати. Ну, не дуже мені таке подобається, ну, Буду якось скоро їх пересаджувати і формувати. Не знаю, мабуть, разом з вами, а можливо і без вас. <laughs> Ось така красунечка. Ще вам трохи, друзі, покажу свої мілколисні хоєчки. З ними я не дуже подружилася, чомусь вони у мене дуже вередують, мілколисні хоєчки, зовсім не ростуть. Тому теж, я думаю, скоро я їх буду пересаджувати, можливо, їм поміняю ґрунт, щоб вони швидше росли. Ну, зараз я вам покажу свої мілколисні, а потім покажу, як в мене підросли мої новиночки, самі новіші мої хоєчки. Так, ну з мілколисних, друзі, це у мене ось така хоєчка, хоєчка ді ес сімдесят. Цій хоєчки теж вже два роки, але вона в мене дуже-дуже повільно росте. Геть якось так вона в мене не хоче рости. Хоча, дивлюся, я її пересаджувала недавно, ну як недавно, весною. Тут у неї коріннячко є у горщику, але все рівно чомусь вона погано в мене росте. Я хотіла, щоб вона трохи швидше прискорила ріст, щоб була, росла трошки швидше, але вона чомусь повільно росте. Ось такі в неї красиві листочки. Мені дуже вони подобаються. Такі, знаєте, хоча вони зелені, але вони мені дуже подобаються. Колір такий якийсь, якийсь смарагдовий, якийсь такий. Ось така хоєчка мілколисна. Це перша. Ну, також вона у мене не квітла ні разу, ця хоєчка. Так, наступна хоєчка, друзі, це у мене ваєті. Звичайна зелена, ось на таку проволоку її замотала. <laughs> Не дуже красиву. Чомусь, бачите, ось щось тут нарощує. Якщо вам видно, ось бачите, щось тут нарощує якісь і зразу засушує свої вуса. Що їй не подобається, я, друзі, не знаю. Ось так я її намотала на ось таку проволочку, ось в такому горщичку маленькому росте. Корінця, корінці, бачу, там нормальні в неї, але чомусь вона, друзі, дуже-дуже повільно росте. Постійно засушує свої вуса, вона в мене ні разу не квітла, тільки ось таке в неї листячко. Теж мені б хотілося її зробити, знаєте, щоб вона росла таким ампельним кущиком, такими довгими листочками. Вона мені подобається, але чомусь вона не хоче в мене рости. Ось така в мене бідуся. А ось тут, друзі, у мене є хоєчка Ваєті Триколор. Теж вона на сонечку, в неї було рожеве листячко, а зараз просто біленьке варієгатне. Я її теж недавно пересадила. Думала, щоб вона в мене теж хотілося, щоб вона росла, знаєте, таким кущиком, але вона чомусь не хотіла в мене так рости. Постійно засушувала листочки, але після пересадки бачу, ось тут манюсінький такий листочок викинула, ростик. Можливо, почне вже в мене розгалуджуватись і буде, знаєте, таким кущиком. А, а ні, то я її, мабуть, поживцюю трошки, підсажу до неї, щоб був кущик ріс. Тому що так, як вона зараз росте, вона мені не дуже подобається.
І кудись в неї рожевий сплешик дівся, не знаю куди. Ну, ось така красунечка. Тоже повільна, повільна така, тугодум. Ну, з мілколисними хоєчками у мене дружба не склалася. І наступна мілколисна хоєчка у мене це ось така звичайна, друзі, лакуноза. Лакуноза також не дуже хоче в мене гарно рости, теж їй вже майже два роки, а вона ось отака малесенька. Не, трошки почала розгалуджуватись, там у неї два, бачите, кущика, але все рівно чомусь, друзі, вона дуже-дуже повільно росте. Ось, бачите, вуса викидає, листочки на ній наростають, а потім вона їх скидає. Не знаю чому, хотілося мені трохи мілколисних таких, але, як я бачу, дружба з ними не складається, тому, мабуть, я такі хоєчки розводити більш не буду. Ось така красунька. Тоже ні разу вона в мене не квітла. Ось така. Дуже-дуже повільна. І ось, друзі, ще ось така одна в мене є. Це у мене хоєчка Мінібель. Ця трохи краще росте, теж в неї листочки такі, знаєте, вузенькі, тоненькі. Ну, але ця трохи мене радує. Хоча й не дуже, ось подивіться, викинула нового вуса, нові листочки і теж їх, ось бачите, новий листочок, і теж вона його сушить. Не знаю, що цим мілколистим не подобається хоєчкам, ну, чомусь теж вони в мене, ось дивіться, корінчиків там багато, але росте вона чомусь у мене не дуже. Ну, і ще вам покажу свою одну мілколисну хоєчку, яка мені випортила всі нерви. Їй теж вже два роки, але я її тільки що роблю, це я її рятую, реанімую, <laughs> перевкорінюю. Тому теж я не знаю, що мені з нею робити, ну, є, хай буде. А можливо, я її тоді або комусь продам, або я її просто викину. Вона мені вже всі нерви витратила. І ось оце у мене така хоєчка Куртізі. Ось подивіться, що воно з нею, самі сухі вуса, то воно в мене гниє, то я її засушую, то не зрозуміло, що з нею робиться. Зараз вона сухенька, бачу, треба її полити. Ну, ось така куртізі нервотрьопка, з нею я зовсім не подружилася. Це геть погана в мене хоєчка, сама хужа хоєчка з усіх, які в мене є. Ось така нервотрьопка. Ну і зараз я вам, друзі, покажу ще свої новиночки, як вони в мене підросли. Це самі новіші хоєчки, які я купляла в цьому році. Це, що я вам показувала, це в мене хоєчки вже старенькі, які може більше двох років, десь два, може два з половиною, десь так. А зараз я вам покажу свої новенькі, які я в цьому році купляла, як вони в мене підросли і як вони себе почувають. Ну, оце у мене хоєчка Ірина. Купляла я її не вкорінену, з одним листочком. Я її вкорінила і вже її пересадила у більшенький стаканчик, але корінців я ще там не дуже бачу. І зато викинула вусик і наростила мені ось один листочок.
Хоча ця хоєчка Ірина, як виявилося, досить така, знаєте, капризуля з характером. Без цього. Щось там бачу, що в неї прокльовується. Ну, ось така красунечка Іринка. Далі це з новеньких хоєчок у мене якась там Crimson Queen чи щось таке. Цю хоєчку мені колись положили один листочок в подаруночок. Я її вкорінила, і вона в мене оце, оце ось оцю макушечку викинула і дуже довго ціле літо стояла на місці. А тут, бачу, там уже видає нові листочки. Поки її пересаджувати не буду, хай вже ці листочки сформує, а тоді її вже пересаджу. Трохи почала рости. Стоїть у мене ця хоєчка на вікні. Варігатності не дуже багато, трохи так, знаєте, по краєчку, окантовка така варігатна. І все. Ну, ось така красуня. Далі ось у мене така хоєчка Борнео, Борнео Гунінг Ганінг, вроді би так називається. Також я її купила з одним листочком, я її вкорінила, ось теж я її вже пересадила, дуже довго сиділа на місці. Тоді викинула ось оцього мені вуса. Тоді вуса оцього вона засушила, і там я бачу, якщо вам видно, ось викинула, бачите, новенького вуса. Тому, сподіваюся, вона почне скоро гарно рости і буде мене радувати. Такі в неї листочки, крокодильчик такий. Ось оцей листочок вона видала в мене маленький, а за цим величеньким вона до мене прийшла. І ще одна, друзі, хоєчка – це хоєчка Альона. Також цю хоєчку, друзі, я купляла недавно, весною. Вже її пересадила в великий такий двістиграмовий стаканчик. Прийшла вона була до мене з одним листочком, з оцим, ось отаким листочком. І ось отакого вже довгого вуса, ось такий вже вус, вона видала в мене. Ось бачите, тут у неї новенькі листочки, ось такі вже гарненькі. І ось тут видала ще один листочок, чомусь один. І далі, бачите, вус продовжує нарощувати. Тут між вузля, бачите, немає в неї там листочків чомусь, лисий міждовузлик. Ну, не знаю, так собі, вона стоїть у мене на вікні, так собі вона росте, ну, але не така вона вредна, як Ірина. Альона трохи простіша, трошки краще росте.
Ну і, друзі, покажу вам ще одну свою хоєчку. Цю хоєчку теж я купляла в цьому році. Це у мене хоєчка, я її купляла, хто бачив у мене, коли знімала розпаковочку з одним отаким малесеньким листочечком. Вже її пересадила теж в великий стаканчик, я її купляла весною, бачу, там вже й корінчики нарощує. Це хоєчка, друзі, у мене Silver Dollar. Якщо чесно, друзі, я не думала, що з цієї хоєчки вона в мене виживе, тому що вона прийшла до мене з одним листочком таким зморщеним і прийшла зовсім без коріння, хоча я її купляла в корін, як вкорінену. Тоді, як я подивилася, коріннячка там зовсім не було, заново я її перевкорінювала, цей листочок, і, бачите, видала вона мені вже два ось таких красивих листочки домашні. І ось тут продовжує ще малесенькі листочки нарощувати. Так що ця хоєчка в мене вижила, тому я дуже-дуже рада, тому що мені дуже подобається така хоєчка з срібними листочками. І, і хочеться мені ще якісь такі сріблясті хоєчки придбати, а зелені хочу трошечки розпродати. Тому, тому мені хочеться ще трошки деяких сортів отаких срібних. Ну, поки що бачу, ця у мене пішла в ріст, гарно росте. І вона мене радує. І, друзі, наостанок я вам покажу свою найкрасивішу хоєчку, яка мені найдужче подобається. Оце, друзі, у мене хоєчка теж з срібними такими листочками. А як вона називається, я вже не пам'ятаю. Я її також купляла з двома малесенькими листочками, і подивіться, як вона в мене наросла. Оце я її купляла цієї вес... цією весною. Я підпишу, як вона називається. Оцю хоєчку я купляла весною з двома листочками, ви подивіться, як вона розрослася. Бачите, повністю срібні, а деякі листочки в неї трошечки вже. Ось далі йдуть знову повністю срібні і знову з такими плямами зелененькими. Ну, вона мені дуже-дуже, друзі, дуже подобається. Подивіться, яка вона красива, швидко росте, не вередує зовсім. Ось подивіться, яка красуня. І це вона вимахала, друзі, з весни. За три місяці отак у мене вимахала. Тому мені, друзі, ця дуже-дуже хоєчка подобається. Це найулюбленіша, тому що вона, по-перше, дуже красива, а по-друге, дуже швидко росте і не тріпає мені нерви. Скоро я її сформірую, подивлюся, мабуть, отак теж віночком. Ну, не знаю, поки що ніяк її не формувала, так вона в мене просто стоїть на вікні.
І ось така красунечка. Ну, ось, друзі, показала я вам свою таку невеличку колекцію своїх хоєчок, з якими я дужче дружу, з якими не дуже. Хотілося б, звичайно, щоб вони в мене краще, я з ними подружилась, ну, але як виходить, як виходить. <laughs> Тому що рослинки кожного свій характер, кожна по-своєму реагує на полив, кожна по-своєму реагує на, на пересушку, кожна на освітлення по-своєму реагує. Так що, друзі, ось така в мене невеличка колекція. Стосовно колекції, чи буду я далі розмножувати хої, не знаю. Поки що не дуже я вже їх купляю, вже трошки, знаєте, вже охолола до них. Подобаються мені сріблястими листочками хоєчки, ну поки що я нові не купляю, хай розростаються оці, тому що за цими треба теж час і догляд, а не все встигаю. <laughs> Тому поки що я на хоєчках зупинилася. І на цьому, друзі, я закінчу своє таке невеличке відео. Всім вам дякую за увагу, за перегляд. Залишайтеся зі мною. Постараюся частіше знімати відео, тому що останнім часом щось я давно не знімала. Ну, так, друзі, вийшло. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся, ставте вподобаєчки, коментуйте. І всім до зустрічі. Пока-пока.